Знайдіть площу рівнобедреного трикутника з бічною стороною шістнадцять сантиметрів і кутом п'ятнадцять градусів при основі. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні і вони називаються бічними. А, Б, С. За рисуночком А, Б і Б, С рівні, трикутник рівнобедрений, бічна сторона шістнадцять, А Б шістнадцять, отже і Б С теж шістнадцять. Кут при основі, А С основа, отже кут А п'ятнадцять градусів. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, отже і кут С теж буде п'ятнадцять градусів. Потрібно знайти площу трикутника. Щоб знайти площу трикутника, вона дорівнює півдобутку сторін. Дивіться, в нас відомі дві сторони А, Б і Б, С. І на синус кута між цими сторонами обов'язково. Отже, на синус кута Б. А Б відомо, Б С відомо, синус кута Б в нас невідомо, тому що невідомий кут Б. Кут Б ми можемо просто знайти. Кут Б, сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. В нас відомо два кути, отже, від ста вісімдесяти ми віднімаємо два кути А або С. Різниці нема. Отже, сто вісімдесят градусів відняти два кути по п'ятнадцять градусів і отримаємо сто вісімдесят відняти тридцять, сто п'ятдесят. Одразу знайдемо синус ста п'ятдесяти градусів. Синус ста п'ятдесяти градусів – це синус сто вісімдесят відняти тридцять. Дорівнює синусу тридцяти градусів, а синус тридцяти – це одна друга. Підставляємо у формулу. Площа дорівнює одна друга А Б шістнадцять, Б С шістнадцять, синус кута Б синус ста п'ятдесяти одна друга. Множимо одну другу на одну другу, це одна четверта. І помноживши одну четверту на шістнадцять, ми можемо навіть чотири скоротити. І тоді в нас залишиться так, чотири. чотири помножити на шістнадцять, шістдесят чотири сантиметри квадратних. Можна було, звісно, і помножити вісім на вісім. Да? Звідки вісім і вісім? шістнадцять і два на два скорочуємо буде вісім, шістнадцять і два скорочуємо буде вісім. вісім множимо на вісім, шістдесят чотири.